Стало відомо, що на позицію Байдена
Наверное, все-таки они будут затевать что-то в плане организации контрударов.
щодо постачань винищувачів Україні вплинув державний секретар США Ентоні Блінкен. Він відіграв ключову роль у тому, щоб переконати Байдена пом'якшити рішення по F-16. І хоча питання про ескалацію з боку Росії непокоїло американських чиновників, Блінкен вказав на одну деталь. Він зауважив, що Росія рідко йде на ескалацію далі за риторику, навіть коли Захід надає Україні все більше різних озброєнь. Головний дипломат Сполучених Штатів також вказав на важливість довгострокових потреб України з огляду на те, що навіть якщо Москва відмовиться від війни зараз, вона все одно становитиме загрозу для України в майбутньому.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.